Дорогі, розпочинаємо молитву прославлення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Господи, бо Ти великий Бог. Слава Тобі, Господи, бо Ти твориш великі діла, дивовижні діла. Слава Тобі, Господи, бо Ти Кличеш нас брати участь у Твоїх ділах, великих ділах, маленьких ділах, Господи. Твоя величність проявляється, Господи, в любові, в доброті, в милосерді. Слава Тобі, Господи, слава, Алелуя! Великий наш Бог, могутній Бог, досконалий. Слава Тобі, Господи! Ти, Господь, щедрий, Ти, Господи, вірний. Тобі можемо, Господи, довіряти, бо Ти ніколи не підведеш. Слава Тобі, Господи. Слава Тобі, бо Ти святий, Ти величний, прекрасний. Слава Тобі, Господи. Великий наш Бог, заспівай, великий наш Бог, прославляй, великий, великий наш Бог, великий наш Бог, прославляй, великий наш Бог, заспівай, великий, великий наш Бог. Великий наш Бог, прославляй, великий наш Бог, заспівай, великий, великий наш Бог. Великий наш Бог, прославляй, великий наш Бог, заспівай, великий, великий наш Бог. Великий наш Бог, величай, великий наш Бог, прославляй, великий, великий наш Бог. Великий наш Бог, величай, великий наш Бог, прославляй, великий, великий Великий наш Бог, великий наш Бог, величай великий наш Бог, прославляй великий, великий наш Бог, великий наш Бог, прославляй великий наш Бог, величай великий, великий наш Бог. Слава тобі, Господи, слава, слава, слава і хвала тобі, великий Бог. Слава тобі, Господи. Слава тобі. Господи, Ти є великий у своєму творінні, Ти є великий в людині, Ти є великий в усьому, що сотворив, Господи. Слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Господи, бо Ти є великий у любові. Твоя любов не має меж, Твоя любов досконала. Ти є великий, Господи, у любові. Слава Тобі, Господи. Ти є великий, Господи, у милосерді своїм. Твоє милосердя, Господи, велике. Ти в своєму милосерді прощаєш, Господи, найбільшому грішнику. Ти в своєму милосерді, коли ми каємося з гріхів, Ти, Господи, стираєш їх і вже не пам'ятаєш. Слава Тобі, Господи, великий Бог у своєму милосерді. Господи, Ти є великий у своїй доброті. Ти є добрий, добрий Бог, велика Твоя доброта. Ти великий у своїй доброті. Слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Господи, бо Ти є великий у своїй мужності. Ти є мужній Господь, відважний. Ісусе, Ти коли жив на землі, то відважно говорив правду і знав, що за це тобі буде. Ти відважно проповідував Царство Боже. Ти відважно говорив, хто ти такий, що ти є Син Божий, що ти є Отець одно. Хоча знав, що це не подобається фарисеям і книжникам, але ти був відважний і не звертав уваги, що про тебе подумають, чи що тобі зроблять інші. Слава тобі, Господи, бо ти є великий у мужності. Ти є великий, Господи, у святості. Ти є найсвятіший, святий, святий, святий. Ти великий у святості. Слава тобі, Господи. Ти є великий, Господи, у своїй вірності. Ти є вірний, Господи, вірний завжди. Твоя вірність є великою, Господи. Ти ніколи не підведеш, ніколи не зрадиш. Ти є вірний Бог. Велика Твоя вірність. Ти є вірний, Господи, обітницям, які дав нам у Слові Божому і приватно. Ти є вірний, Господи, в тому, щоб нас підтримувати, допомагати, коли ми є в Твоїй волі. Ти є вірний, Господи. Слава, Господи, Твоїй вірності, бо Ти великий у своїй вірності. Слава Тобі, Господи. Ти є великий, Господи, у ділах своїх. Ти великий, Господи, у своїх діяннях. Читаємо і в Старому, і в Новому Завіті ці великі чуда, які Ти творив. І бачимо теж Твою велич у Твоїх ділах. Слава, Господи, бо Ти великий у своїх ділах. Слава Тобі, Господи, бо Ти є великий у прощенні.
Ісусе, Ти сильно настраждався, безмежно настраждався в часі хресної дороги, в часі розп'яття. Але Ти, висячи на хресті, весь скровавлений, показав свою великість у прощенні, бо Ти простив ворогам, а навіть молився за них. Слава Тобі, Господи, бо Ти великий у своєму прощенні. Слава Господи, бо Ти є великий у прийнятті. Ти приймаєш кожного з нас таким, який він є. Ти приймаєш кожний наш недолік, кожну нашу ваду, кожну нашу недосконалість, кожний наш гріх. Ти хочеш, щоб ми змінювалися, але тут і зараз Ти приймаєш нас такими, якими ми є. Ти великий у своєму прийнятті, слава Тобі, Господи. Ти великий, Господи, у своїй щедрості. Ти, Господи, безмежно щедрий Бог, який дає набагато більше, ніж ми просимо, і який дає набагато цінніше часом, ніж те, що ми просимо. Щедрий Бог, щедрий Бог, слава Тобі, Господи, бо Ти великий у щедрості. Слава Тобі, Господи, бо Ти є великий у безкорисливості. Все, що Ти проявляєш, любов, милосердя, доброту, Ти це робиш безкорисливо, Господи. Просто так. Ти великий у своїй безкорисливості, слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи, Алілуя! Хвала Тобі, Господь. Ти великий, Господи, у своїй мудрості. Ти в своїй мудрості, Господи, вмієш зло, якого не хочеш, але яке люди роблять. Ти у своїй мудрості вмієш всяке зло обернути на добро. Ти у своїй мудрості, Господи, часом не даєш нам те, чого ми просимо, бо знаєш, що воно для нас не корисне, але даєш інше, те, що для нас корисне. Слава Тобі, Господи! Ти у своїй мудрості, Господи, ведеш нас тією стежкою, яку приготував, хоча іноді вона нам не подобається, ми бунтуємо, не хочемо по ній йти. Але Ти, Господи, у своїй премудрості, в своїй мудрості знаєш, що ця стежка є для нас доброю. Слава Тобі, Господи, у Твоїй мудрості. Слава Тобі, Господи, бо Ти великий у своїй мудрості. Слава Тобі, Господи, бо Ти великий у своїй відкритості. Ти відкритий на кожного. Ти дозволяєш, Господи, приходити до Тебе, промовляти до Тебе, бути з Тобою. Ти завжди відкритий на кожного з нас. Слава Тобі, Господи, бо Ти великий у своїй відкритості. Слава Тобі, Господи. Алілуя.
Прославляй Господа, о душе моя, Його святе ім'я, як ніколи співай, прославляй, благословляй Господа. Прославляй Господа, о душе моя, Його святе ім'я, як ніколи співай, прославляй, благословляй Господа. Новий день прийде зі сходом сонця, пора співати пісню слави знов, і вже немає значення, що станеться сьогодні. Невпинно буду славити любов. Прославляй Господа, о душе моя, Його святе ім'я, як ніколи співай, прославляй, благословляй Господа. Прославляй Господа, о душе моя, Його святе ім'я. Співай йому, як в перший раз, о душе моя, благословляй Господа. Прославляй Господа, о душе моя, Його святе ім'я, як ніколи співай, прославляй, благословляй Господа. Новий день прийде зі сходом сонця. Пора співати пісню слави знов, і вже немає значення, що станеться сьогодні. Невпинно буду славити любов. Невпинно буду славити любов. Прославляй Господа, о душе моя, Його святе ім'я. Як ніколи співай, прославляй, благословляй Господа. Прославляй Господа, о душе моя, Його святе ім'я. Співай йому, як перший раз, о душе моя, благословляй Господа. Прославляй Господа, о душе моя, Його святе ім'я. Співай йому, як перший раз, о душе моя, благословляй Господа. Благословляй Господа. Благословляй Господа. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, хай прославляє наша душа Тебе, Господи, хай хвалить Тебе, нехай наша душа захоплюється Тобою, Господи, нехай наша душа шукає в Тобі спочинок, в Тобі захисток, в Тобі опору. Хай наша душа, Господи, потоне в Тобі. Слава Тобі, Господи, слава, Алелуя, Алелуя. Хай наша душа благословляє Тебе, Господи, повсякчасно, в кожній миті нашого життя.
в кожному нашому подиху. І коли нам радісно, весело, легко, і коли нам сумно, важко, хай в кожному нашому подиху наша душа прославляє і благословляє Тебе, Господи, бо Ти достойний прийняти всяку славу, честь і поклоніння. Слава Тобі, Господи, слава! Просимо Тебе, Господи, Твого захисту на цю ніч. Просимо, Господи, захисти нас від ворога. Просимо, Господи, полегши болі страждаючих, утіш засмучених. Просимо Тебе, Господи, підніми упалих, підпережи поранених, додай силу знесиленим. Просимо Тебе, Господи. Просимо Тебе, Господи, укріпи віру тих, які в безнадії, і укріпи їхню надію. Просимо Тебе, Господи. Просимо Тебе, Господи, за всіх наших військових, за тих, які зараз воюють на передовій, за полонених, поранених, за тих, хто зараз в немочах. Просимо, Господи, за всіх дітей наших, викрадених ворогом, про повернення їхнє. Просимо, Господи, за всіх, хто через війну залишився без даху над головою. Просимо, Господи, про добродіїв для них. Просимо, Господи, щоб ті, хто має багато, могли ділитися тим, що мають. Як казав апостол Павло, щоб нікому не бракувало, щоб ніхто не відчував недостатку, щоб одні могли покривати нестатки інших, ті, хто має надміру. Просимо Тебе, Господи, за нашу батьківщину, за кожне село, селище, містечко, місто, за нашу столицю. Просимо, Господи, про Твоє царювання.
Твоє царювання в нашій Україні. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву. До зустрічі завтра. Па-па!